Завершуючи подію повернення до Верданську, ми й гадки не мали, що це було далеко не все, що в ній можна відкрити, адже від початку не дуже звертали уваги на особливе випробування в цій події з дуже рідким, як виявилось, скіном на оператора Кейн. Всім привіт, з вами Warzoner, і це швидкий гайд з історією, як ми нарешті знайшли цей скін, відкривши більше 2000 сейфів за 5 днів. Рідкість та цінність цього скіну зрозуміють лише ті, хто невпинно лутав та продовжує лутати сейфи і зараз, адже шанси дійсно дуже маленькі, незважаючи на те, що нещодавно розраби підвищували шанс його отримання та кількість сейфів на мапі. Звісно ж, є щасливчики, яким скін випадав майже одразу або між 10 та 40 сейфом, але в моєму випадку разом з командою довелось лутати більше 2000 сейфів, витративши 5 днів з моменту виходу події. Що ми тільки не робили, шукали в різних режимах, шукали за готовими мапами сейфів, розділялися по двоє, троє та четверо і врешті-решт прийшли до однієї тактики. Але для початку розберемо режими, в яких є можливість знайти скін: звичайне КБ, КБ-любителі та здобич. Саме я раджу обирати другий варіант, адже ця гра з переважною кількістю ботів, які не завадять вам у відкритті сейфів. Гравців тут всього 28, які від ботів в принципі не відрізняються. Першим і обов'язковим пунктом тактики є гелікоптер, який дає нам дуже велику перевагу у швидкості пересування по мапі. Одразу підкреслю те, що у звичайному КБ соло гелікоптерів немає, як і сенсу шукати їх самому, адже якщо хтось з команди знайде той самий сейф, то рідкий скін отримує уся команда, яка запустилась в одну гру. Що й трапилось зі мною, коли я грав з командою, і ось як це було.
Я тоже так же сам.
Есть!
Ебать, я вертик.
Есть!
Охуеть, да!
Есть!
Охуеть! Yes!
Я вам говорил, блядь!
Хорош, хорош!
Есть, блядь!
Ха-ха, хорош, блядь!
Есть!
Та ти шо, ха-ха, клас!
Нахуй! Oh my.
І це нереально круті враження, навіть якщо відкрив тімейт. Ось як це виглядає від першої особи. Круто, з емоціями та феєрверками, повідомляючи усіх гравців додатково в кіл-чаті. Саме тому другим пунктом гайду буде пошук сейфів разом з командою, і чим більше вас в команді, тим краще. Щодо локацій та розташувань сейфів, то тут не буду підкреслювати якісь певні міста, адже усі випадки, про які я знаю, не мають повторів та є суто рандомними. Точно зазначу лише те, що всі сейфи знаходяться тільки зовні, особливо на дахах будинків. Для зручності я залишу посилання на всю мапу із сейфами під цим відео, по якій ви зможете легко орієнтуватися. Майте на увазі, що на мапі позначені ймовірні спавни сейфів, а не їх постійне знаходження. Сам скін має багато шевронів з назвами локацій Верданську та режимами Warzone, що назавжди залишиться у власників аккаунтів як приємні спогади в першу чергу. Особливістю скіну є й те, що він періодично світиться, в тому числі після кожного вбивства. На момент монтажу та публікації цього відео шанси отримання скіну було значно підвищено, а якщо досі не знайшли, побажаю удачі та запастися терпінням, адже це може бути як перший, так і 1001 сейф. Завершимо гайд на тому, що гелікоптер, команда та терпіння допоможуть вам відкрити цей скін, варто лише лутатись, вірити та захищатись від гравців.
Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо все сподобалось та ви дізналися щось новеньке, то підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих та схожих відео. А з вами був Warzoner, побачимось на стрімах.